Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам про призначення сигналів світлофора. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, щоб в біду не потрапляти. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Це означає стій, підожди і на дорогу ні за що не йди. Жовтий колір – зачекай, приготуйся, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. Загорівся зелений, можна йти, бо машини чекають. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Діти, запам'ятайте, світлофор загорівся червоним кольором – стійте, жовтим кольором – приготуйтеся, зеленим кольором можна йти. Діти, давайте сьогодні зробимо аплікацію світлофора, але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Дітка, тепер повторюйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Для роботи нам потрібно три круга червоного, жовтого та зеленого кольору, клей, серветка та шаблон світлофора. Першим беремо червоний круг, змащуємо клеєм та прикладаємо до світлофора. Другим приклеюємо жовтий круг. А потім зелений.
Ось такий світлофор у нас вийшов. Пам'ятайте, малята, ваша уважність на дорозі вас рятує від біди. Будьте обережні і бережіть своє життя. Малята, чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!